Чи застосують ядерну зброю по території України там, давайте до кінця цього року?
До кінця двадцять четвертого, ну так, знову це, це питання стоїть перед всіма. Ні, буде закрите це питання. Дивіться, це важка зброя.
Угу.
Це коли навіть підвозять, грубо кажучи, що я там читала, кораблі вже ввели, чи що з якимось ядерною тактичною зброєю над, десь в море. Це коли вивозять, так? І воно вирішується. Колесо фортуни, це завжди, як я кажу, карта карми. Це як Титаник, якби вчасно помітили айсберг і встигнули крутнути так, цей штурвал, то пройшов би цей Титаник і не було цього лиха. Це завжди кажуть про уважність. Це коли не в останній момент. Так от, мені здається, що ми в останній момент по двіючці мечів, бачите, оце як закр...
Угу.
стара проблема, але ми як закриваємось, ми встигнемо вирулити.
Так.
Загроза є, вона чуть-чуть висить. Але ми її уникаємо якби навіть в останній момент, розумієте?
Так.
Я хотіла додати ще, а, ядерною зброєю будуть дуже лякати. І, ви знаєте, я думаю, можливо, е, чи застосують якусь хімічну зброю, чи ні, тому що сімка кубків тут, розумієте, чому я кажу, ми на грані. У нас знову буде такий момент, от як ми боялися в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, оце завжди говорять, як приліт, як башня, як десь кудись в одну точку хочуть поцілити. Але це ілюзія. Все-таки нам швидше будуть навіювати і лякати довго. Ми маємо бути до цього готові, але, знову ж таки, що говорять? Говорять, королева мечів – це карта війни, але це і карта, коли Україна озброєна до зубів, вона має якусь протидію, можливо, в якості союзників НАТО. І найбільше, що мені сподобалося, оці дві карти, <laughs> а навіть третя випала, четвірки. Четвірки – це стабілізація, це зупинка.
Угу.
Їх зупиняють, а по вісімці кубків тривога відходить врешті-решт. Буде страшно, чесно. Треба готуватися до того, що вони будуть на, нагнітати. Але в останній момент ми з того вирулюємо.